Радикальна партія, Лозовий. Хвилина. І завершуємо. «Батьківщина», Власенко.
Безумовно, ми будемо підтримувати цю пропозицію по суддях Царевич, Вовку і Кицюку. Я думаю, для будь-якої людини знаючої, яка хоч трошки розуміється, немає жодного сумніву в тому, що ця ініціатива правильна. Питання, пане Голово Верховного Суду, для, до мене, до вас дуже-дуже просте. А чого так мало? Чого немає судді Бурбели, який судив з політичних мотивів, зокрема тут присутніх? Коли ми будемо розбиратися з суддєю Сапальовою, яка судила вінницьких майданівців, суддею Дудар, яка судила Рівненський майдан, суддєю Абдулкадировою, яка Бандера забирала героя? Я дуже прошу весь сесійний зал тримати, справді серйозно поставитися до цього питання і щоб на цих трьох суддях все не закінчилося, щоб і Каріне Абдулкадирова, і Бурбела, і Сапальова, і Дудар, і Погребняк, і Цвєтков, і інші продажні антиукраїнські судді були покарані, а не тільки ці троє. Дякую.